Потрібно читати. Хочеш почитати трошки?
Давай.
Почитай трошки. І, значить, дивися, ось зараз ти будеш читати Второзаконня 17 глава, так? Второзаконня 17 глава. І будеш читати, знаєш, з якого вірша? У мене навіть записано, мабуть, чи з 18-го, зараз я дивлюся. Я записав собі. Так. Второзаконие, да, з 18 вірша, зараз будеш читати, так? От, але я яку думку хочу сказати, що читай, тоді будемо спілкуватися.
Але коли він сяде на престолі царства свого, повинен переписати для себе список закону цього з книги, що знаходиться у священників левитів. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його в усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа, Бога свого, і намагався виконувати всі слова закону цього і постанови ці, щоб не гордувало серце його перед братами його, і щоб не ухилявся він від закону ні праворуч, ні ліворуч, щоб довгі дні перебував на царстві своєму він і сини його серед Ізраїля.
От. <clears throat> Цікаво.
Да.
Цікаво. Давай роздумувати над цими словами, про що тут Бог говорив народу Ізраїля.
Ну, що він повинен був переписати слова закону собі, десь там в зошит, в книгу, щоб постійно читати ці слова, тому що коли людина пише, вона краще запам'ятовує і відкладається те, що пишеш, краще. І от він повинен був переписати собі ці закони, заповіді з Тори, з Танах, ну, з священного писання, переписати собі до своїх зошитів. І тоді він повинен був в ньому перебувати, читати його і вчитися, боятися Бога, і виконувати всі ці закони.
Угу. Так. Так.
Не ухилятися ні праворуч, ні ліворуч.
І що тут дуже важливого? Що тут дуже важливого? От. Що Бог це говорив во Второзаконії, так? Це він говорив десь за 200 років до того, як ми читаємо Перше Царство, 8 глава, Як захотів народ собі царя. Тобто Бог наперед знав все детально, подробно, що буде відбуватися. Тому що, я вибачаюсь, але коли ми читаємо трошки раніше, що він тут сказав Бог за царя, ось він говорить. Він говорить, коли ти прийдеш у землю, яку Господь Бог твій дає тобі, і оволодієш нею, ну, в обіцяну Богом землю, да?
Угу.
<clears throat> Вони <clears throat> вже у перше царство, 8 главі, вони вже прийшли в цю землю, і вони вже жили там років 200, так? І оволодієш нею, і оселишся на ній, і скажеш: поставлю я над собою царя, подібно до інших народів, що навколо мене.
Угу.
Тобто Господь наперед знав кожне слово, яке скаже народ. Бог знав, що колись захотять собі царя. От. Цікаво, да?
Да.
І яка тут важлива думка ще, про що тут говорить Бог? Ну, ось зрозуміло, Бог говорить, що щоб цар списав собі закони, заповіді Божі, так?
Закони. Угу.
От. І щоб він читав їх щодня, роздумував про них щодня і виконував їх.
І виконував. І виконував. Угу.
Тобто, що таке закон і заповіді Божі?
10 заповідей, і там ще багато.
Багато різних, да, заповідей.
Да.
Це Божа Конституція була для народу Ізраїля.
Угу.
Однаково, що для царя, що для народу. В Божих очах цар був такий же рівний, як і звичайні люди із народу. Розумієш? Бог однаково до всіх відноситься, він не лицемірний.
Угу.
Що цар, що звичайні люди з народу. Цар, він повинен був бути не егоїстом, не грішником, він повинен був піклуватися про свій народ, як батьки про своїх дітей. Служити, забезпечувати, благословляти, допомагати. Не брати, не забирати, а давати, давати все для народу. Жити для народу.
Це, мабуть, в сфері фантастики.
Це
Це, мабуть, такого не буває.
в сфері фантастики, але це воля була Божа для царя. Як повинен був жити цар?
Таких людей, мабуть, не буває, Віктор, щоб був царем і жив для народу.
Ну, ми молимось, ми Віримо, що Бог, він може нам дати такого царя, поставити нам такого царя, як був цар Давид. Зрозуміло, що в царя Давида також були якісь помилки, недоліки, гріхи навіть, так?
Я думаю, що зараз прийшов той час, Віктор, коли Бог уже буде царювати, і зараз Бог буде всіх нечестивих царів свергати і буде керувати Господь зараз. Він опять займає це право влади царювання. Прийшов той час, Віктор, коли всі царі поклоняться перед царем царів. Оце зараз цей останній час, коли Бог судить всіх людей і царів, і хоче, щоб всі поклонилися йому, а не царям, не людям.
Земним, да?
Да. Прийшов той час, коли Бог нарешті повертає свою владу, своє царство, і хто покориться, той буде в благословенні. А хто буде противитися цьому, бунтувати, гордиться, той буде посоромлений і пройде оці Божі суди. От. Тому що зараз оці кризиси, катастрофи, це все суди Божі йдуть. От над всіма країнами зараз йдуть суди Божі, тому що Бог хоче воцаритися, щоб тільки йому поклонялися, йому служили, щоб не було ідолів у людей. Отак, от таким чином. І це так. Тому не потрібно зараз чекати, от Бог нам поставить час якогось царя. Уже пройшов той час. Уже треба тільки до Бога взивати і перед Богом поклонятися, а не шукати собі царя, знову поставити над собою. Якраз оце ж Бог і рівнує, він нам показує, не робіть цього, то може якраз прийшов час уже покаятися, що ставили собі царів і їх піднімали, і за ідолів ставили собі. І нічого хорошого з цього ніколи не було. Тільки Давид один може. Ну, там іудейські царі, вони ще більш-менш були богобоязнені, а більшість царів, вони відступали від Бога, і в Ізраїлі не було благословіння під час цих царів, царювання.
Ну так, якщо подивитися на, от ми читаємо царство, перше, друге, третє, четверте царство. Якщо ми дивимось, наприклад, скільки було царів, так, на протязі всіх царювань. Ну, наприклад, беремо 25 царів, так? 5 царів було благочестивих, наприклад, там Давид, Які ще там були угодні Богу царі?
Іосафат, Єзекія.
Іосафат, Езекія, Аса, мабуть, там. Ну, 5, наприклад, таких, які реформи робили в різних сферах, духовних сферах, сферах суддівства, в сферах, щоб не було ідолопоклонства, щоб Богу поклонялись, служили.
Мгм.
Такі хороші царі, які виконували Божу волю, їх було 5. А нечестивих, беззаконних царів було 20. 5 разів там більше. От. Тому насправді, да, ну я от що маю на увазі, дивись, Вікторія, ми всі чекаємо пришестя Єшуа Месії, нашого царя.
4. Да. Угу.
Ми всі чекаємо, так, ну, багато людей його чекають.
Ну, не всі, мабуть, но ми чекаємо.
Він прийде по свою наречену, по свою церкву, по свою спільноту, по свій народ, по своїх дітей вірних, не беззаконних, от, а праведних і вірних. Прийде по свою церкву, щоб забрати її на небо, на святкову вечерю.
Угу.
От, ну, по-українськи я. От, там пір, а святковий вечір, вечеря.
Угу.
От, забрати, так? З цієї землі, з цього зла, яке відбувається на цій землі. Ми всі чекаємо. І це може бути в будь-який день.
В любий.
Так? В будь-який день.
Да.
От.
Написано, ніхто не знає ні часу, ні дня.
Так. І поки цей час ніхто не знає цього часу, ні дня, так? Навіть віруюча людина не знає, так?
Угу.
Це таємниця для всіх, навіть віруючих. Для того, щоб всі були готові, щоб бодрствували, не розслаблялися, от, служили Богу, от, служили Богу, молилися Богу, поклонялися Богу.
Да.
І дивися, Вікторія, але поки ми ось з тобою живемо в Україні, поки над нами є влада, є цар чи президент, володарі, керівники народу, хотілося б, щоб ці люди, вони були Божими людьми, які не будуть егоїстами, які не будуть нас ображати, які не будуть нас грабувати, бажати нашого, обманювати, вбивати, розумієш? Хотілося б, щоб ці люди, вони були схожі на нашого Бога, Розумієш, який нас любить, піклується про нас, служить нам, забезпечує нас.
Угу.
Хотілося би, щоб вони були схожими на Бога, щоб жилось всім і нам, людям, краще. Хотілося би, поки.
Ну, це наші людські бажання.
Ні, ну, да, наші людські бажання, но так Богом заплановано. Ми ось читаємо Слово Боже, як Бог дав повеління, які повинні бути володарі народу, царі, президенти, тоді царі, зараз президенти. Розумієш, ми ж не можемо, це ж воля Божа.
Угу.
От. Оце називається влада від Бога. Оце називається царі від Бога. Ті, які ми ось читаємо, що вони повинні жити на основі Божого закону і заповідей. Вони щодня повинні читати Слово Боже, роздумувати, про що там Бог говорить. Вони повинні виконувати всі заповіді Божі по відношенню до людини і до Бога. Вони повинні рахувати свій народ рівними по відношенню до себе. От, не панувати над своїм народом, не гордитися над своїм народом, ви хто тут такі, а я хто такий. Розумієш?
Ну да, це повинно так скрізь бути по-божому.
От. Ми говоримо про те, як повинно бути.
Але ж все на світі по-іншому.
Дивися, поки на сьогоднішній день є царі, є володарі, розумієш, є керівники, є президенти, поки вони існують.
Угу.
От.
Просто щоб, знаєш, якщо так чекати, це можна все життя тільки цього чекати, і так і не дочекатися, і йти розчарованим з цього життя.
<clears throat>
Я думаю, що ми не повинні на цьому акцентувати <clears throat> свої.
Як увагу.
Да, ми не повинні. Ми молимося за владу, але ми не повинні надіятися, що там зразу все так буде гладко, красиво.
Молимося. Гарно.
Да, тому що тільки розчарування будуть, тому що, знову ж таки, надія на людину.
Угу. Надія на людину.
Ми не повинні на цьому акцентувати увагу.
Угу. Не повинні, да.
Ми хотіли
На Богові потрібно, на Богові.
би, але ми, да, на горнє дивимося, на Господа, а не на земне.
Да, да. Дивимось на свого небесного царя.
Да, в цьому світі нам ніхто не обіцяв, що нам буде тут легко жити, що нам тут всі будуть служити.
Угу. Угу, угу.
Ні, навпаки написано, гнать будуть вас, як мене гнали.
Угу. Угу.
Тому ми не повинні якби сподіватися, що все так зразу зараз зміниться, і ми будемо жити, припіваючи.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, це, розумієш, дивися.
Це такі, знаєш, мрії, як, ну, які, на жаль, на час зачасту вони не сповнюються.
Угу. В цьому світі грішному злому не збуваються.
Да, не сповнюють, не збуваються.
Добре, ну дивися, ну це не головна наша мета і тема.
Що ми уповаємо на людей, що вони будуть царями, схожими на Бога. Це не головна тема. Головна наша тема тих людей, які нас дивляться і слухають, показати людям на основанні Слова Божого Біблії, показати людям, де влада від Бога, де від дьявола, де царі від Бога, в яких, скажімо, випадках нам потрібно слухатись царів, а де царі від дьявола, де нам не потрібно їх слухатись. Оце головна мета нашої проповіді. Розумієш? Показати людям різницю. Та людина, яка ще не може зрозуміти, хто кого має право по Божому закону, по Божим заповідям, хто кого має право вбивати, хто не має права вбивати. Людині потрібно розібратися, розумієш? Де є воля Божа? Де є воля Божа?
Ну, зараз от іменно, що потрібно просто розрізняти духів, от, які діють через людей.
От. <clears throat> Угу.
Оце дійсно потрібно. А сподіватися, що будуть гарні царі, це вже, мені кажеться, вже нема часу на це.
Да.
Просто вже нема на це часу.
Може, й нема часу. Ну, це непогано.
Потрібно просто розбиратися в той час, який ми живемо.
Угу. Так.
От що нам потрібно. Просто розібратися, в який ми час живемо і що нам потрібно робити.
Так. Так.
Оце насправді, що потрібно.
Так.
А чекати якихось таких от іменно, я думаю, нема смисла.
Ну, Вікторія, все-таки є країни, де правителі і царі, да, не на 100% такі грішні, злі, беззаконні, нечестиві.
Да. Мгм. Ну, звісно, що там краще люди живуть, де при владі людина богобоязнена, там люди живуть краще, вони живуть в благословінні.
Розумієш? От. Так. Так.
Це звісно, так.
То скажи, а ми, наш народ, а ми, наш народ, ми що, бажаємо отак жити, як живуть люди в Білорусі, в Росії і в Україні?
От, то слава Богу, що ми на Україні зараз трошки.
Чи так, як живуть люди в демократичних країнах, там, наприклад, Америка, там, Європа, розумієш?
Ні.
Де багато всього для людей.
Ну, нам зараз Бог дав президента, ми за нього молимося і дякуємо Богу.
От. Ну да, у нас гарний президент.
Да, слава Господу.
Гарний президент.
Що нам ще хотіть?
От. Да, молиться за нього, молиться за нього, за його молимо, щоб Бог був з ним, щоб Бог спас його, щоб Бог прийшов в його життя, щоб Бог його вів і направляв, щоб Бог йому давав мудрість приймати правильні рішення.
Нам Господь все дав. А, да.
От.
Да.
Розумієш, щоб цей президент, він насправді був не на словах, а на вчинках був слугою свого народу, щоб він для нас був благословінням.
Да.
І ми першого царя такого побачили за всю незалежність країни нашої, що зраділо наше серце, що Бог нам дав такого президента, що він не краде, не обманує, чесну людину, яка хоче справедливості, хоче щось змінити і в нас, в нашій країні, скільки є при владі безбожних, грішних керівників, які порушують Божі 10 заповідей, от, які грішать проти свого народу, обманюють свій народ, грабують свій народ, вбивають свій народ.
Мгм. Да. Мгм.
Скільки в верховній владі сидить таких керівників, правителів, дітей дьявола, які служать не Богу, не народу.
Да.
І в нас ця є проблема в Україні. В Росії, зрозуміло, це більше в сотні разів. Але і в нас є при владі люди, які працюють на дьявола, служать дьяволу, розуміють вони, так, розуміють вони це, не розуміють, кому вони служать і чию волю вони виконують.
Ну, Віктор, і вони завжди будуть, як би ми не хотіли. Вони завжди будуть, такі люди будуть. Да.
От. Но дьявол їх використовує на неправду, на гріх, на зло.
Угу.
От. І потрібно очистити верховну владу від цього беззаконня, корупції, від цього зла, неправди.
Я думаю, що ми вже не очистимо, а просто стримувати єдине що.
От. Ну, Вікторія,
А повністю очистити це вже коли прийде дійсно Господь, тоді пришествие буде, і тоді вже все.
ну да, ну повністю, повністю так, повністю так.
О, тому тільки в Царстві Божому буде все чисте, не буде гріха, не буде беззаконня.
От.
А тут на землі ми не повинні, як сказати, не повинні,
От. Угу.
ну, обольщатися.
Ну, обольщатись так, не повинні.
Обольщатися, да.
Але ми повинні молитися за свою владу, от, за царів, так, ось так.
Молитися, да. Молитися, да.
Їх благословляти, благословляти їх на що? Благословляти їх на добрі справи, на покаяння, на віру в Бога, на віру в Ісуса Христа.
Да, да, це правда. Це да, це по слову.
Молитися за них, щоб Дух Святий їх вів до покаяння, до віри в Єшуа Месію Ісуса Христа, щоб Бог їх вів до віри в заповіді Божі, щоб вони виконували Божі заповіді.
Да.
Ось дивись, Вікторія, ось ми молимося постійно. Ми молимося, я молюсь такою молитвою. Я вірю, що багато людей на Україні, віруючих, молиться такою молитвою, що Отче наш Небесний, Батько наш Небесний, Ти вічний на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай
Угу. буде воля Твоя,
здійснюється воля Твоя, як на землі, так і на небі. Дивись, і Єшуа Месія дав нам заповідь молитися цією молитвою, так?
Угу.
Про що ця молитва вона говорить? Нам же потрібно її розуміти, про що ми молимось. Ось ми говоримо, нехай приходить Твоє царство. Так? Ми ж молимось цією молитвою.
Угу.
Ця заповідь, вона насущна і вона в силі. Бог її не відміняв, цю молитву. Так? На кожен день цю молитву. Про що ця молитва?
Угу.
Наприклад, нехай прийде царствіє Твоє. Тобто, Царство Боже.
Царство Боже, праведність, мир і радість.
От я молюся, щоб Царство Боже прийшло в життя нашого народу українського, так? Щоб Царство Боже прийшло навіть в церкви і спільноти нашого народу України. Про що мова? Про що мова? Що людина в першу чергу визнає своїм царем, правителем, визнає в першу чергу Бога, Ісуса Христа, Батька Небесного. Вона визнає Бога своїм царем, перед яким вона преклоняється, якого вона слухається, так? Якому вона служить, виконує волю цього царя, яка живе по правилам Царства Божого, по законам Царства Божого, по заповідям Царства Божого.
Угу.
Ми ж молимося про це.
Да.
Розумієш, щоб кожна людина на Україні, вона слухняна була, слухалась свого Бога, виконувала його волю. А воля, вона у заповідях Божих.
Да, ну це ж не касається президентів.
Так? Це всіх, це всіх, всього народу.
Ну, всіх, да. Щоб і президент виконував волю Божу.
Президент, так, депутати, всі однаково.
Угу.
У Бога немає, він не виділяє, не відрізняє людей.
Ну, це, навірно, молитви такі.
От. Ну, Бог так сказав молитися.
Це по-божому, да.
Далі.
Да.
Ми молимося, Отець, нехай воля Твоя приходить і здійснюється в нашому житті воля, яка на небі.
Угу.
Тобто, розумієш, на небі волю Божу всі, хто знаходиться зараз на небі, люди, ангели, вони всі виконують волю Божу.
Виконують волю Божу.
Всі підчиняються добровільно, з бажанням, підчиняються Богу, Його законам, Його правилам на небі, Його заповідям. Ніхто там, ні одної людини, ні одного ангела нема на небі, хто порушує хоч одну заповідь Божу, хоч один Божий закон.
Угу.
І Ісус Христос, Єшуа Месія, говорить: моліться, щоб ця воля, яка на небі, була на землі, у ваших церквах, у ваших спільнотах, у вашому народі, у ваших сім'ях, у ваших домівках, у ваших життях, щоб отака воля приходила. От, розумієш? Тому ми до останнього, скільки ми живемо на цій землі, ми повинні так молитися. От. Ми не повинні на це уповати, як на Бога. Розумієш?
Що так все і буде, да?
Що так на 100% все і буде. Розумієш? Не повинні уповати.
Буде так, як Господь хоче, все одно буде воля Божа, як би ми не хотіли.
От. Так Бог в цій молитві, дивись, Вікторія, Бог в цій молитві, Він і висловлює свою волю, яку Він хоче для народу, чи України, чи Росії, чи Білорусі.
Да. Ну, да. Да. Да, просто люди не хочуть, не приймають цю волю.
Розумієш, Бог же не може вибір за людей зробити.
Ми молимося, а хто приймає, той, а хто не приймає, той все одно не буде творити волю Божу.
Да. Ну да. Бог же не може примусить, насильно примусить Лукашенка, Путіна, от, Верховну владу України.
Да. Ну, прийдуть суди Божі.
Бог же не може примусити насильно.
Прийдуть суди, да.
Бо насильство – це гріх, зло. Бог нікого не примушує.
Дякуємо Богу за його справедливі суди.
Да, за його справедливі суди.
Які, да.